Сьогодні під час чергової мандрівки світом СПА говоримо про видалення новоутворень на шкірі. Новоутворення на шкірі поділяються на дві групи – доброякісні і злоякісні. Серед доброякісних новоутворень – папіломи, бородавки, невуси, пігментні утворення. Невуси або родинки – це доброякісні новоутворення на шкірі. Вони можуть розташовуватися у будь-якій частині тіла. Невуси можуть бути вродженими або ж набутими, тобто такими, що з'явилися після травм, впливу ультрафіолетового випромінювання тощо. Бородавки – це інфекційні доброякісні новоутворення на шкірі, які мають форму вузлика. Розмір таких новоутворень може коливатися від одного до кількох міліметрів. Інкубаційний період бородавок становить від двох до п'яти місяців. Папілома – це доброякісна пухлинка, яка утворюється на поверхні шкіри. Папіломи можуть розвиватися у людини в будь-якому віці.
Ці новоутворення можна поділити теж на дві великі групи. Це ті, які не загрожують стану здоров'я, і ті, які необхідно обов'язково видаляти, тому що вони можуть перероджуватися у злоякісні новоутворення. Косметологи мають право займатися і працювати з такими новоутвореннями, як папіломи і бородавки. Найчастіше саме з ними звертаються наші клієнти за допомогою щодо їх видалення.
Існує чимало методик видалення новоутворень. В усі часи люди намагалися їх видаляти, адже вони псують зовнішній вигляд шкіри, заважають під час одягання та знімання одягу.
Існує багато методик, одна з них – це видалення рідким азотом. Це, як правило, видаляють бородавки, які можуть бути долонні, підошвені, як правило, зустрічаються на китицях рук і на ступнях ніг. Так само є методика видалення за допомогою електрокоагуляції, тобто за допомогою певних параметрів електричного струму і для цього призначеного приладу видаляються папіломи. Як правило, вони розміщуються на шиї, під пахвами, під лінією грудей, там, де шкіра ніжна і там, де відбувається тертя одягом або прикрасами.
Механічне подразнення у цих зонах якраз і стимулює їх ріст. Окрім того, усі ці різновиди новоутворень є результатом розвитку у організмі папіломавірусу.
Оскільки папіломавірус має дуже багато різновидів, то є необхідність звертатися за допомогою до обстежень, проводити обстеження щодо виявлення онкогенних типів папіломавірусу. Тобто є такі його типи, які викликають онкозахворювання і в сфері гінекології, і в інших сферах. Тому при наявності великої кількості таких висипань в першу чергу слід звернути питання не на естетику, а на здоров'я.
Косметологи салону СПА «Райський» наголошують, для того, щоб правильно провести діагностику і лікування, за консультацією необхідно звернутися до фахівця і ні в якому разі не займатися самолікуванням.
Видалення, як правило, самолікування проводиться хімічним способом видалення цих новоутворень, і оскільки люди, не маючи досвіду в цьому видаленні, можуть пошкоджувати більше здорової шкіри, ніж необхідно, і наслідком таких видалень можуть бути рубці, які залишаються назавжди.
Один із нових методів видалення таких новоутворень – лазер. Під час лазерного видалення новоутворень усі бактерії гинуть за рахунок високої температури лазерного променя. Це дозволяє уникнути запальних процесів.
Теж таку методику практикують і, звичайно, це залежить, результати залежать і від стану організму, і від кваліфікації фахівця, який проводить ці процедури.
Ефективність процедури, за словами косметолога-естетиста Тетяни Яковенко, залежить від ступеня росту новоутворення.
Эффективность удаления будет зависеть, если дан, данный элемент не запущен. То есть, если только элемент появляется, не разрастается сильно, и эффективность удаления и с минимальными последствиями, соответственно, будет для данного удаления.
Побічні ефекти можуть бути у тому разі, якщо процедура проведена неправильно.
Это могут быть гиперпигментация на месте удаления, если процедура проводилась в период солнечной инсоляции, то есть в летний период, или если клиент посещает солярий. А обычно, то есть процедура проходит без каких-либо последствий, так как это разрастание из верхнего эпидермального слоя, глубинные слои дермы не затрагиваются, и потому период заживления будет без последствий.
Як правило, видалення новоутворень, особливо на відкритих ділянках шкіри, проводиться у холодну пору року, коли активність сонця низька.
Видалення може за собою, як наслідок, залишити пігментні утворення, так, пігментні плями, посттравматичну пігментацію. Тому, якщо це відкриті ділянки тіла, то це видалення слід проводити у холодну пору року, починаючи з другої половини жовтня до кінця лютого місяця.
А якщо це на закритих ділянках шкіри, то, звичайно, можна проводити і влітку.
Зазвичай місце локалізації новоутворення після його видалення особливого догляду не потребує.
Если это эм, область тела, связанная с мацерацией кожи, то есть это воротнички, это ремешок, это бретельки, там, соответственно, нужно избегать данной мацерации кожи, воздействия на раневую поверхность. То есть исключить любые контакты и обрабатывать первые три, э, трое суток э, данную поверхность каким-либо э, антисептическим раствором. Можно подсушивающими на основе спиртовых э, настоек, также и бесспиртовые, тот же хлоргексидин. Особых, особого ухода после данного вида иссечений то, ну, не наблюдается, как правило, если элементы имеют небольшой размер в диаметре.
Період реабілітації, тобто заживлення шкіри після видалення новоутворення, триває десять-чотирнадцять днів.
Данный струп отшелушивается и, не оставляя никаких, практически никаких следов не остается на коже. Кожа остается гладенькой, чистенькой.
Насамкінець фахівці Райського наголошують, не варто забувати про профілактику новоутворень і профілактичні обстеження.
Для того, чтобы кожа выглядела эстетической, красивой, гладенькой, чистенькой, желательно раз в год все-таки показываться специалисту, самим перед зеркалом э, осматривать свою кожу, чтобы не допустить э, ну, более сложных осложнений э, данного вида образования. Элемент лучше прийти и удалить еще пока он маленький, не разросшийся. Это будет и минимально для данного клиента, э, клиента э, удаление и травматизация. И э, так как это вирусная этиология, и бородавка, и папиллома имеют вирусную этиологию, э, здесь э, не дать разрастаться данному элементу, то есть вовремя это все удалить.
Андре Тан презентує одяг для жительки сучасного полісу «Смарт Кутюр». Це одяг для рішучих, вільних та чуттєвих жінок. Моделі ексклюзивної колекції поєднали у собі сміливі ідеї дизайнера, розкіш та комфорт. Актуальні тренди – легкі сукні та яскраві насичені тони, поєднання зеленавого та бірюзового. Витончені жіночні силуети Андре Тан радить доповнювати довершеними аксесуарами.